Дитячі комірці такі недорогі, брала модельку, щоб подивитися, наскільки вам сподобається чи не сподобається. Значить, вони йдуть, у них менший діаметр, там двадцять вісім, тридцять п'ять. Там буду, ну, я напишу в описі, точно перемірю. Значить, взяла вам три модельки. Значить, дивіться, вони у нас отак от, вони приходять без пакетів, але ми вам будемо в пакунки, вам будемо їх додавати. Дівчата, ми комірці не відпрасовуємо, тому я думаю, що <laughs> ви зрозумієте. Так, значить, акуратно в пакет вам складаємо в індивідуальний, але звертайте на це увагу, я би, можливо, їх попрала і, ну, звісно, відпрасувала. Значить, давайте по кольору. Вони білі, і зразу я завжди дивлюся на край. Дивіться, край оброблений гарно. Давайте тут подивимося. Край оброблений гарно, але ми не перевіряємо, тобто звертайте увагу просто на якість, але він оброблений гарно. Так, далі. Які модельки я вам взяла? Значить, перша така моделька, давайте ми її будемо роздивлятися. Тобто наперед, бачите, ось такий метелик, і далі, так, зараз поїхали отут. От. Гарненький такий, так, і ось, ось таким чином. Так, ось такий комірчик. Так, другий, другий іде подвійний, тобто у нього перший такий шар, імітація, як би потрійного, але він подвійний. І ось така квіточка. Так, ось такий комірчик. Ну і, звісно, не встояла, <laughs> не знаю, що я так прямо на такі квіти зараз западаю. Але мені сподобались вони такі, мені здається, такі ажурні, повітряні, ось такі квіточки. Вартість їх п'ятдесят з чимсь гривень. Не пам'ятаю, ну, в районі шістдесят вони не вартують. Так, якщо вам, мінус знижки сайта, якщо вам сподобається, маякуйте, асортимент розширю, кількість збільшу. Розділ комірці, це дитячі по окружності. Ось таке, ага, ще забула. Значить, дивіться, я спеціально поклала просто звичайну косову крою білу для того, щоб ви, щоб порівняти колір. Угу. Тому не хвилюйтеся. Я думаю, що якщо ви їх ще відпрасуєте, ну такий гарний білий колір. Ось у мене тут е, поднос білий, ну, бачите, тобто гарний білий колір. Все це на сайті Лєнта Фетр Декор. Чекаю в розділі комірці.